Марія Чумарна. Казка про квіти. Колись давно, як тільки на землі з'явилися перші квіти, вони були тільки біленькими. А потім сонечко засвітило над землею райдугу. Квіточки замилувалися її кольорами і попросили у сонечка: «А можна нам скупатися в райдузі?» «Звичайно, можна», – сказало сонечко. Як тільки веселочка попливла над лугом, розсіваючи по землі барвисті крапельки, квіти підставили свої біленькі голівоньки і почали купатися в кольорах веселки. Одні хлюпотілися в голубому, інші в жовтому, треті в ліловому. І веселка пофарбувала квіти в різні кольори. А ромашечка побачила це і сказала: «А я хочу залишатися в білому. Я тільки шапочку одягну жовту, як сонечко». А тепер вам знати, діточки, треба ось що. Колір – це не просто колір. Кожна барва має свою особливу чарівну силу. Наприклад, червоні квіточки уміють додавати людині бадьорості і сили, а жовті несуть в собі велику радість. Голубі квіточки спокійні, як небо. Від них стає затишно, а лілові квіти навіюють сон. А ромашка залишила собі біленьку барву, бо у біленькій ховаються всі кольори веселки. Тому ромашечка – квітка, що оберігає нас своєю чистотою. А лілова сон-трава приносить гарні сни, а голубий василечок та хрещатий барвіночок заспокоюють нас перед сном. А коли ці квіти покласти в подушечку, то всі сили нашої землі заспівають дітям колискову. Ось вам казочка, а мені бубликів в'язочка.